Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування плову у мультиварці. Плов смачний, незвичний. Ми його називаємо плов по-нашому. Для приготування плову по-нашому потрібно триста п'ятдесят — чотириста грамів м'яса. У нас маринована свинина. Ви ж берете м'ясо за смаком, за бажанням. Зазвичай на плов беруть баранину. Так як готуємо плов у мультиварці, то відміряємо зерна рису мірним стаканом. Беремо два стакани рису, це приблизно триста п'ятдесят грамів. Нарізаємо цибулю півкільцями, а якщо велика цибулина, то нарізаємо її чверть кільцями. Моркву нарізаємо брусочками. Ось так. Будемо смажити овочі й м'ясо. У чашу мультиварки наливаємо сто мілілітрів олії і висипаємо сюди всю нарізану цибулю. Розподіляємо її на дні чаші. Добавляємо ще сюди жменю вже підготовленої моркви, половину дето моркви. Виставляємо режим мультиварки смаження на дванадцять хвилин. Овочі спочатку смажимо п'ять хвилин. Тим часом готуємо м'ясо. У нас м'ясо маринувалося великими шматками. Ми їх трішки розріжемо на менші шматки. Ось на такі шматочки. Через п'ять хвилин, не вимикаючи режим смаження, додаємо у чашу підготовлене м'ясо і смажимо його разом з цибулею, морквою ще сім хвилин.
Тим часом промиваємо у кількох водах зерна рису. Смаження м'яса й овочів завершилося. Висипаємо залишену моркву у чашу поверх овочів та м'яса і висипаємо промитий рис. Не перемішуємо рис. Рис розподіляємо поверх м'яса та овочів. Ось так. Плов солимо і додаємо свої улюблені спеції за смаком та за бажанням. Наливаємо у чашу води, стільки, що приблизно на сантиметр вода була вище рису. Ми ж відміряємо воду мірним стаканом, наливаємо у чашу чотири стакани води. Додаємо у плов два-три листу лаврового і одну велику чи дві маленькі головки часнику. За бажанням у плов потрібно додати томатний соус чи пасту. Ми не додаємо. Це ж плов по-нашому. А додаємо сюди ще вершкове масло. Як відомо, кашу маслом не зіпсуєш. Закриваємо мультиварку і виставляємо режим плов. Штучний інтелект сам визначає час приготування страви. Зазвичай плов у мультиварці вариться приблизно сорок хвилин. Тим часом ми до плову приготуємо салату. Мультиварка подала сигнал. Плов готовий. Плов вже дуже смачний, а приготовлений легко й просто. За нас усе зробила помічниця. Такий плов може приготувати будь-хто, навіть коли немає досвіду в його приготуванні. Смачного! Далі буде!